Вже доброю традицією стало відзначення Всеукраїнського олімпійського дня у оздоровчо-лікувальному комплексі «Ровесник». 17 червня в таборі відбулося відкриття малих олімпійських ігор та спортивні змагання усіх загонів. А вже наступного дня пройшли вирішальні поєдинки між кращими спортсменами та командами «Ровеснику».
Організаторами Олімпійського дня виступили обласний центр фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх», Червоноградський міський відділ освіти та відділ фізичної культури і спорту. Завітав до юних спортсменів і член національної збірної України, учасник трьох зимових Олімпійських ігор Андрій Кісь. Розпочалось урочисте відзначення Всеукраїнського олімпійського дня із шикування усіх загонів та внесення прапору. Гості спортивного свята привітали учасників турніру та побажали досягти високих здобутків і не лише на цих змаганнях. Далі юні спортовці виборювали перемогу у легкоатлетичних естафетах, плаванні, настільному тенісі й футболі. Як запевнив нас директор «Ровеснику» Василь Карвацький, малі Олімпійські ігри проводяться у таборі вже четвертий рік поспіль. Втім, цьогоріч спостерігати за поєдинками особливо цікаво, адже діти представляють майже всі куточки нашої держави.
Ну, в цьому році, як ніколи, ні жодного іншого року, у нас дуже багато дітей. У нас на сьогоднішній день 803 дитини. І діти звідусіль, майже з всієї України. Це і Київ, Київська область, це і Донецьк, і Луганськ, і Рівненська область, і, ну, з Львівщини, само собою. Так що діти, можна сказати, з всієї України відпочивають у нас. Кожен день у нас тут наповнений всякими цікавими заходами, в тому числі і вже відбулося відкриття малих Олімпійських ігор, як традиційних в таборі. І на сьогоднішній день ми вже маємо переможців нашої Олімпіади. Якраз ці переможці нашої Олімпіади сьогодні стартують у цьому прекрасному святі, Олімпійському дні.
Відзначення Всеукраїнського олімпійського дня на початку червня є не випадковим і має свою історію. А проведення його на базі оздоровчо-лікувального комплексу «Ровесник» уже стало доброю традицією.
23 червня це є день народження Міжнародного олімпійського комітету. І тому традиційно вже на протязі багатьох років в цей день, і тиждень перед, і тиждень після. Тобто в ті дні початку літа традиційно проводяться різні заходи з різних видів спорту. І не тільки спортивні, а й якісь оздоровчі заходи, які направлені на здоровий спосіб життя, яким традиційно і вшановують день заснування Міжнародного олімпійського комітету. І тому от ми сьогодні знаходимося в гостях в прекрасному таборі оздоровчо-лікувального комплексу «Ровесник», де створені всі умови для гармонійного розвитку дітей, не тільки фізично, а й духовно, адже вони мають, гості наші, і екскурсії різноманітні, і якісь пізнавальні лекції, бесіди, конкурси різноманітні. І в тому числі сьогодні ми сконцентруємося на проведенні, безумовно, заходів спортивних. Це ті види спорту, які вже традиційно цікавлять найбільше дітей. Це Безумовно, футбол, волейбол, плавання цьогоріч ми включили, адже басейн готовий до проведення змагань. Це різноманітні естафети легкоатлетичні, які також користуються великою цікавістю в дітей. Є ще змагання з настільного тенісу, тобто ті всі види, які цікавлять дітей, які не потребують складної технічної підготовки і які викличуть, я впевнений, море емоцій позитивних, і цей день запам'ятається практично на все життя кожному учаснику. Обласний центр «Спорт для всіх» підготував прекрасні нагороди. Це є медалі, це є пам'ятні кубки, дипломи не тільки для спортсменів самих, а й для тих людей, хто з ними працював, готував. Це є інструктора, це є керівництво табору, адміністрація, яка створила прекрасні умови для проведення сьогоднішнього Олімпійського дня.
Олімпійський девіз «Вище, далі, сильніше» для львів'янина Андрія Кіся, котрий був учасником зимових ігор в Ванкувері, Туріні та Сочі, відомий не з книжок. І хоча на п'єдестал пошани спортсмену так і не вдалося піднятися, втім, сподіваємося, що омріяне золото ще попереду. Про те, як Андрій прийшов у санний спорт та що найважливіше у роботі над собою, ми дізнавались у одного із провідних санкарів України.
У 96-му році я перший раз поїхав на збір, то мені було 14 років. Ні, ну, займаюся десь 12 років, а от на збір перший раз в 96-му році, то був Німеччина, то був у мене такий літній виїзд, там було таке змагання літом на роликах. Ну, у мене таке враження було дуже таке. А коли приїхав зимою, то я взагалі там так ходив, дивився на ту трасу, ніколи не бачив. Ну, але потім привик, все, вкатався, втренувався і все супер.
А чому, власне, вирішили займатися цим видом спорту? Це таке захоплення з дитинства було?
Якщо чесно, почав за компанію. Бо з класу, ну, якби багато, багато дітей з моєї школи займалися, от, а потім так сталося, що всі себе десь знайшли, а я в санях, отак. Ну, але загалом з дитинства ще подобалось на санках кататися, тут, ну, такі швидкості, такі траси, ну, то захоплює, дійсно. Хто раз попробує, того потім, якби, тримає.
Пам'ятаєте, коли вперше потрапили на зимові Олімпійські ігри?
Так, пам'ятаю. Відчувається відповідальність, звичайно, бо дається у нас, я тоді в двохмісних санях виступав, і у нас було дві спроби, два змагальних заїзди. І, ну, буквально якась маленька помилка, ну і все, і ти вже не змагаєшся зі всіма, ти вже змагаєшся там з трьома, які теж помилилися. Тож, ну, звичайно, дуже, дуже потрібно так серйозно налаштовуватися і концентруватися на... У нас дистанція, ну, до хвилини, все, там 52 секунди, 48 секунд, ну, і яка траса, і довше, коротше там. І ті 48 секунд потрібно викладатися на там, максимально, на що ти здатен.
Ну, що побажаєте сьогоднішнім учасникам Олімпійського року, майбутнім спортсменам, як варто працювати над собою, аби досягати результатів?
Як над собою працювати? Над собою потрібно працювати всебічно, читати, рахувати, фізкультурою займатися. Тільки всебічно розвинуті люди нам зараз дуже, дуже, <laughs> дуже потрібні в Україні, щоб ми жили краще. Дороги в нас були рівні, скажімо так, і Червоноград також. От. Все, тренуйтеся, слухайте маму з татом, і все буде добре, їжте кашу.
Ну, вас, як учасника Олімпійських ігор, не бентежить те, що все-таки неналежні умови в нас створюються для спортсменів, для тренування, для їхнього всебічного розвитку і, зокрема, спортивного росту?
Є, на жаль, робиться багато, але не досить, скажімо так. Ну, я можу судити тільки з санного спорту, бо в нас якби нема нормальної траси, де можна тренуватися, скажімо так. От.
Поки діти змагались у спритності, швидкості та спортивній майстерності, встановлюючи свої перші і, сподіваємось, не останні рекорди, наша знімальна група поцікавилась, а чим же займається дітлашня упродовж цілого дня і чи охоче дотримується режиму у таборі. Про дозвілля, мистецький та спортивний розвиток дітей у Ровеснику нам розповіла вихователь 10-го загону Жанна Видрич.
Для того, щоб співпрацювати з дітьми, потрібно для початку знайти з ними спільну мову. Ну, ми стараємось з дітьми якось дружні відносини, щоб були. Ну, кожного ранку ми прокидаємось, йдемо на зарядку. Обов'язково, хто хоче, хто не хоче, йдемо на зарядку, робимо вправи. Якщо не виконують зарядку, залишаємось і повторно наш загін виконує зарядку. Далі йдемо на сніданок. Після сніданку прибираємо свої кімнати, приводимо до порядку. Прибираємо територію, виділену для нашого загону, гуртом, всі разом, колективно. Далі вільний час у нас, ми розважаємось, виходимо на вулицю, граємо різні ігри. Діти люблять грати в бочку сміху, <laughs> зіпсований телефон, ну різні. Далі йдемо на обід. Після обіду у нас післяобідній відпочинок. Також хто дивиться телевізор, хто йде у кіно, у нас тут кінотеатр, хто на спортмайданчик, спортзал, займаються своїми справами. Далі йдемо на полуденок. Кожного дня о 6 годині у нас відбувається якесь свято. Готують їх різні загони. От ми вчора, наприклад, готували конкурс «Принц та принцеса табору». Ну, наші діти не приймали участь, брали участь старші діти. Ми підготували цей конкурс, було дуже весело, всі загони вишиковуються на літній сцені. Після 6 години всі йдуть, готуються до вечері, вечеряємо. І на 9 годину дискотека. Всі збираються на дискотеку, наш загін дуже любить ходити на дискотеку, особливо хлопці. Ідуть на дискотеку, танцюють. Після дискотеки приходимо, дискотека закінчується о 10:30. Приходимо в кімнати, готуємось до сну.
Ну і відпочиваємо відбій.
По завершенню змагань відбулось урочисте нагородження переможців. Заступник обласного центру «Спорт для всіх» Валерій Янюк та майстер спорту, член національної збірної України Андрій Кісь нагородили звитяжців почесними грамотами, медалями та іменними кубками. Емоції та враження від Олімпійського дня просто переповнювали юних спортсменів. Тож зичимо, аби ці здобутки стали першою сходинкою до майбутніх спортивних досягнень.
Ми належимо до старших загонів, тобто їх є тільки три. Ми 15 і 20. Ну, виграти було легко, тому що ми граємо піонербол давно, ну, волейбол давно, і виграти було легко. Ну, я сама приїхала зі Львова. Я тут не вперше. Ну, в принципі, нормально, прикольна атмосфера, все супер.
Мені було складно перемогти, і я зовсім не займаюся плаванням. Ну, не ходив на плавання ніколи. Були супротивники дуже сильні. Всі ходили на плавання, я один не ходив, але зайняв друге місце. Я подружився з багатьма людьми із різних загонів. Мені тут дуже подобається, тут дуже добре годують. Ну і тут класно проводити час.
Ну, оскільки я тут вже третій раз в цьому таборі, це враження супер. Мені тут дуже подобається, атмосфера взагалі чудова. Тут завжди знаходиш дуже багато друзів, круті вихователі. Ну, взагалі тут дуже супер, різні конкурси, то цікаво, ну, і ніколи не нудно. Це мої перші змагання. Суперники були сильні, але я вірила в себе і тому я перемогла.
Щоправда, цього дня спортивні змагання для дітей іще не завершились, адже увечері їх очікували веселі старти. І тут уже довелось поборотись зі збірною вихователів табору.